І кожен день це крок до мрій.
Найщиріші вітання всім! Я Юлія БІЛОТІЛ, вчителька початкових класів Стрільської початкової школи Сарненської міської ради. Бути вчителем – це не просто професія, це поклик серця, який почав звучати ще того дня, коли мама вперше привела мене до школи. Тоді я навіть не уявляла, що саме там зародиться моя майбутня професія. Моя перша вчителька вміла бачити в кожній дитині щось особливе, підтримувала, вірила в нас. Саме завдяки їй я зрозуміла, що хочу стати вчителем, таким, який допомагає дітям відкривати світ знань і вірити у власні сили. Сьогодні моя дитяча мрія здійснилася. Я вчитель. Щодня поруч із дітьми я бачу їхні щирі очі, цікавість, перші успіхи. Це додає мені сил, мотивує розвиватися, шукати нові підходи, щоб навчання було цікавим і живим. Сучасна освіта – це не лише передача знань, а й створення умов для активного, осмисленого пізнання світу. Тому у своїй педагогічній діяльності активно використовую ігрові технології як засіб розвитку критичного мислення та пізнавальної активності. Мета моєї роботи – формувати учня-дослідника, який уміє мислити, аналізувати, робити висновки, висловлювати власну думку. Прагну, щоб кожен урок став для дітей відкриттям, грою, дослідженням. Гра – це природний спосіб навчання дитини. На своїх уроках я застосовую різноманітні види ігор – дидактичні, рольові, сюжетно-ігрові, інтелектуальні. Через гру діти навчаються ставити запитання, знаходити рішення, порівнювати, узагальнювати, а значить мислити критично. У грі «Антивірус» тренуємо орфографічну пильність. Піца фразеологізмів допомагає зрозуміти їх значення. Гарбузове насіння вчить розрізняти власні і загальні назви. Футбол і сніжки – частини мови. Курчата – класифікувати слова за родами. Агент з розшуку слів – утворювати і записувати слова із даних букв. Флешки – визначати пряме і переносне значення слова. У математичній грі «Сендвіч» створюємо смачні сендвічі і одночасно вдосконалюємо вміння розв'язувати приклади. Боулінг – обчислення прикладів у парах, обираючи правильні кулі. Гра на моїй піці і кавові зернятка, кавунчик допомагають закріпити знання таблички множення. Математичні вірші зацікавлюють знанням чисел і вмінням їх сприймати на слух. Долоньки вчать нас розв'язувати рівняння в незвичній цікавій формі, а цікаве ділення – помічник при вивченні теми. Так діти не просто виконують завдання, а розмірковують, обґрунтовують свої дії, вчаться взаємодіяти. Метод «6 капелюхів мислення» – інструмент, який використовують для групового обговорення та індивідуального мислення учнів з використанням 6 капелюхів.
Наші уроки цікавішими робить пальчиковий театр та картки Проппа. Цікавий спосіб не лише розповідати казки, а й створювати свої, розуміючи, як працює їхня структура. Абсолютно новою і цікавою є методика Зайцева – навчання дітей читанню. Урок, на якому впроваджується методика, проводиться в ігровій формі. У процесі ігор діти дуже швидко вчаться читати, запам'ятовують букви, вчаться відчувати різницю у звучанні звуків. Ігри вежа, встав кубик, анаграми, читаємо, розуміємо, намистинки, від першого складу до слова, ребус, гра сприяють формуванню і розвитку навичок читання і письма, розуміння значення слова, розвивають пам'ять і мислення, виховують любов до читання. Використання ігрових технологій підвищує рівень мотивації учнів, формує в них пізнавальний інтерес, самостійність, уміння аналізувати інформацію. Учні стають активними учасниками освітнього процесу, а не пасивними слухачами. Виховна робота не обмежується виховними годинами, а інтегрується у весь освітній процес, щільно переплітається з життям школи. Учні активно приймають участь у шкільних, районних, всеукраїнських конкурсах, де посідають призові місця. Ще одним важливим складником моєї виховної роботи є волонтерська діяльність, організація благодійних ярмарок, виготовлення окопних свічок, відправка посилок для захисників нашого села, що сприяє формуванню у дітей милосердя, соціальної відповідальності та активної громадянської позиції. Початкова школа закладає фундамент для майбутнього розвитку учнів. Я переконана, що навчання через гру – це шлях до серця дитини і до її успіху. Адже лише тоді, коли дитина граючись мислить, а мислячи навчається, ми створюємо справжнє середовище розвитку.